Вітаю, вітаю! Літо, двадцять дев'яте червня, двадцять четвертий рік. Спека така класна. Я вам кажу, блін, я ото ходжу, тільки кайфую і ніфіга не роблю. От. Але думаю, ну хоча б якесь відео зніму. Вон хлопці роблять пожежну небезпеку, чи як, пожежну безпеку. Коротше, приносять воду, бо жара, Маркіян варить машину, а води під руками нема зовсім. <clears throat> Ну, а я, як завжди, трошки відхилився від теми. Хочу вам розказати про лічебних, про лічебні властивості зварш, зварки, точніше зварочної дуги. В неї багато шкоди, то я навіть зараз про це не буду говорити. І більшість народу знає, що дивитися на зварочну дугу без спеціального скла не можна. Вот. Але я хочу розказати вам про користь зварочної дуги. Є така штука, <clears throat> у нас в народі називають ячмінь. <clears throat> Знаєте, що таке? Ну, ячмінь не то, що росте на, на полі, а ячмінь то, що під оком вискакує така пухлинка, прищики. Ну, як кого там воно виглядає, та ситуація. Ну, я не знаю, то від, кажуть від сквозняка. Е, ну, так, знаєте, запухає око, починає гноїтися. Ну, в нас, в нас в селі на то кажуть ячмінь. Вот. Так от, той ячмінь лікується саме зварочною дугою. Оце, е, коли зварщик варить, постояти так хвилин десять-двадцять, тільки не дивитися на зварочну дугу, а просто заплющити око і постояти і так кілька раз е, на день. І повірте, виліковує той ячмінь. Ячмінь та штука дуже неприємна. Око то свербить, то болить. Я навіть не знаю, як воно лікується звичайними там лікарськими засобами. А от е, зварочною дугою при електросварці чи при зварці полуавтоматом, я знаю, то напевно не раз лікував своїх близьких таким чином. Так що користуйтесь на здоров'я. Е, ну і ще хочу сказати, як, як в тій рекламі про, по медицині. Самолікування може бути шкідливе для вашого здоров'я. Ну і побочні ефекти теж можливі, напевне. Так що все-таки краще поконсультуйтеся з врачами. Ну, але якщо такої можливості нема, а та зараза, якщо не лічити, то воно розвивається, око запухає, свербить, гниє, болить, то спробуйте такий фокус. То фактично від зварочної дуги, по-моєму, інфрачервоне проміння йде. От це таке, як, як в лікарнях стоять лампи для Як ж то називається? Коротше, ті всякі бактерії, щоб вбивало. От. Так що користуйтесь на здоров'я, а ще краще не хворійте, бувайте здоровенькі. Зараз я ще покручуся трошки по дворі. Бачу хмаринки якісь набігають, ніби щось там прогноз на вечір може бути дощик, може бути. А нам треба б і малину підляти. А підляти нема чим, бо світло в селі виключають, коли ми не приїдемо, світло виключене, води в бочку не набрали. А ще ж треба, щоб та вода нагрілася в бочці. Ну, такі то дрібниці життя. Бувайте здоровенькі, миру вам, здоров'я і що кому треба.